Шановні житомиряни, бажаємо вам
міцного здоров'я!
Нехай здійсняться ваші мрії!
О, та вірте в чудеса!
О! О!
І хай життя буде неначе казка!
Яскравих свят! Ху-ху-ху! Добра та злагоди!
Палкого кохання!
З коханням і в подорож.
І незабутніх вражень.
Багато-багато золотих монет. Крекс, пекс, пекс.
Ой, щоб на вашому столі завжди було і сало, і до сала.
В рік півдня хай несуться яйця.
Золоті! Ку-ку-ку!
Здоров'я вашим дітям!
Ку-ку-ку!
Миру та злагоди в Україні!
Добра, злагоди
і миру! З Новим роком!
Новим роком! Та Різдвом Христовим!